Вітаю на каналі, я Михайло Захарець, і я займаюся вивченням не тільки монет України, а ще й цікавлюсь іншими предметами колекціонування різних епох. Сьогодні я хочу показати монети Священної Римської імперії, а саме другої половини вісімнадцятого століття, неповну підбірку. Усю підбірку зібрати трохи важко і фізично, і фінансово, тому показую те, що є. Це монети загального обігу австрійського карбування, які перебували в обігу на території Священної Римської імперії, періоду правління таких монархів, як Франца Першого, Марії Терезії, Йосифа Другого, Леопольда Другого та Франца Другого, останнього імператора Священної Римської імперії. Цікавий факт полягає в тому, що на монетах одного періоду зображувалися на реверсі портрети та легенда з різними правителями. Тобто кожен карбував свої монети, незважаючи, що в цей період правила одна конкретна людина. До прикладу, Франц Перший, чоловік Марії Терезії, та власне сама Марія карбували монети зі своїми портретами одночасно. В обігу перебували і ті, і інші. Та ж сама ситуація з її сином Йосифом Другим. Переходимо, власне, до монет. Перший тип мідних монет. На них є різні позначки монетних дворів. На цьому зупинятись не буду. Одна четверта крейцера Марії Терезії тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року. На гурті можна роздивитися, що він має візерунок. Монета тонка. Наступна одна друга крейцера Марії Терезії без дати карбування. Але я знаю, що це тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Гурт з візерунком, але він тут погано зберігся. Одна друга крейцера тисяча сімсот сімдесят четвертого року Йосифа Другого. Гарний стан збереження в приємній патині, гарно зберігся гурт.
Один крейцер тисяча сімсот шістдесят першого року Марії Терезії. Непоганий стан, трішки гірше зберігся гурт. Другий тип мідних монет. Останній рік життя Марії Терезії тисяча сімсот вісімдесятий і останні монети, на яких є її портрет. Наступні роки, включно до тисяча сімсот дев'яностого, період правління Йосифа другого, її сина. Одна четверта крейцера тисяча сімсот вісімдесят першого. Монета тонка, гурт гладкий. Стан збереження не самий кращий, але вже який є. Одна друга крейцера тисяча сімсот вісімдесят перший, Йосиф другий, гурт гладкий. Один крейцер тисяча сімсот вісімдесятий, Марія Терезія, гурт гладкий. Срібні монети по дизайну мало чим відрізнялись і були в обігу з тисяча сімсот п'ятдесят четвертого по тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік. Звісно, є певні відмінності, але опустимо це. п'ять крейцерів тисяча сімсот дев'яностого року Йосифа другого. Монета цікава, тонка, гурт гладкий. десять крейцерів тисяча сімсот шістдесят п'ятого Марії Терезії. Стан бажає кращого, але все ж монета читабельна. Гурт гладкий, монета тонка.
двадцять крейцерів тисяча сімсот вісімдесят шостого року, Йосиф другий. Гарна монета, велика, дуже гарно збережена деталізація, але є дефект, просверлена дірка. Скоріш за все, монету використовували як прикрасу. Таке робилося часто, не дивлячись на те, що монета з дефектом, її стан мені дуже подобається. Гурт з візерунком. Дуже приємна монета. Я давно хотів зібрати собі таку колекцію, і ось у мене все ж таки щось вийшло. Подібні монети цікаві для колекціонування і є у доступі на таких сайтах, як Violity та Новий аукціон. Тому, якщо вам цікаві старовинні монети, рекомендую придивитися собі цю тематику для різноманіття колекціонування. Всім дякую за увагу! Якщо відео було вам цікавим та ви побачили та дізналися для себе щось нове, прошу підписатися на канал. Буде ще багато чого цікавого, але все у свій час. Слава Україні, слава З С У, бережіть себе!